Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо тринадцяту неділю після зіслання Святого Духа. Притча про виноградник. І перше, що так спадає на думку, це дивна поведінка того господаря. Ну, ніби в першій частині все добре. Насадив виноградник, обвів огорожею, видобав чавило, вибудував башню, найняв працівників, все як справжнього господаря. Але друга частина трошки так виглядає дивно, дивна та поведінка. І дивна вона не в тому, що він хоче своїх плодів, свою частку з того виноградника, але дивна є в тому, якою ціною той плід виноградника йому вдається зібрати. А та ціна, дорогі мої, дуже висока. По-перше, це є каліцтво і смерть його вірних слуг, одних, других, старших. Але найгірше це є смерть його власного єдиного сина. Як воно все виглядало? Ну так собі уявіть, прийшов час збирати плоди, ну і нормальний господар, якого це є виноградник, він посилає своїх слуг, і ті слуги взяли вози на конях, поїхали до того виноградника, ну і не вертаються ні день, ні два, ні три. І потім приходить один, ледве стоїть на ногах, весь побитий, з нього стікає кров. Господар питається, що, ну, що трапилось? А де є вози, де є виноград, де є плоди, де є інші слуги? І той, відповідаючи, каже: пане, ми тільки зайшли у виноградник, як відразу на нас напали виноградарі, побили нас, відібрали все, що ми мали. Ми чинили опір, і вони повбивали наших друзів. Ну, дивно, дорогі мої, що ці виноградарі возомнили себе господарями того виноградника. Але що робить далі пан? Каже до старших слуг, немов до генералів, до авторитетніших: підете ви, до вас вони матимуть повагу.
І ось пішли ті інші слуги і знову вертаються за пару днів. І то один, та сама картина. Тільки заїхали в виноградник, тільки почали розмову, як нас побили, інших повбивали, я один ледве вирвався. І далі мозгує той пан, ну, що робити? Не хоче втрачати плодів свого виноградника. І так його око, око батька, впало на свого єдиного сина. І він посилає того свого сина, і так собі міркує. Як так можна? Не мали поваги до слуг, до старших слуг, авторитетніших. Як так можна наражати на небезпеку свого єдиного сина? А він міркує собі, вони матимуть до нього пошану. І ми знаємо, чим то все закінчилося. Вивели його геть з виноградника і вбили. Дорогі браті і сестри, Бог завжди має надію на нас. Бог вірить, що нам колись прийде все ж таки до нашої голови, що ми не є власниками на цій землі, що ми є тільки виноградарі, ми є тільки працівники і не більше, що ми повинні давати Богу своєчасно плоди нашої віри, надії і любові. Таке складне сьогодні Євангеліє до пояснення, але постарайтеся, дорогі мої, хоч щось взяти для свого життя, так подумати собі, так розважити. І я сьогодні ставлю одне запитання. Чому ці виноградарі себе так зухвало поводять? До них послалося слуг, які хотіли не все, а тільки частку. Потім послалося авторитетніших людей. На кінець послали найавторитетнішого, це сина господаря. І вони себе так зухвало поводять. Б'ють, калічать, грабують і вбивають. А знаєте чому, дорогі мої?
Вони себе так зухвало поводять, бо для них немає жодного авторитету. Ніхто їм не указ. Як вони мають жити і поводитися. Ніхто для них не є авторитетом, ніхто. Ніхто їм рот не може закрити. Ніхто на них не має впливу. Нікого такі люди не послухають. Вони пани на землі і крапка. І тому є катастрофа сьогодні всюди. І в спільнотах, де настоятель вже не має авторитету, і в сім'ях, і в державах, і в цілому світі. Хто є сьогодні авторитетом для дітей? Чи це є батьки? Ні. Сьогодні, можливо, їхнім авторитетом є вулиця, друзі, інтернет. А як можуть бути батьки авторитетом для дітей, коли вони не дають достойного прикладу, коли тих дітей брешуть змалечку, обманюють, дають поганий приклад, не виконують свого слова чи обіцянки, які, може, пиячать, матюкаються, при дітях сваряться, може, є бійки вдома? Чи можуть бути такі батьки авторитетом для своїх дітей? Ні, звичайно. Сьогодні жінці ніхто не указ, або чоловікові. Не маєте права слова сказати, не маєте права уваги звернути. Ви для них є ніхто. Нараз сказано, ну добре, в чомусь сперечаються, ідемо до батьків. Нехай вони нас розсудять. Ні, бо батьки не є авторитет. Або тягнуть за своїми. Добре, йдемо до церкви, йдемо до священника, нехай священник розсудить справу. Але ні, бо і священник мені не указ, і Бог мені не указ, і церква мені не указ. І що така людина має авторитет? Певно, що ні. І ви знаєте, то є страшно. Бо кожен має мати якийсь авторитет. Кожна людина має на когось по-доброму рівнятися, когось слухати. Не можна тільки спиратися на своє особисте бачення, своє особисте життя. І не раз бути впертим, впертим у своєму. І не раз та впертість доводить до пекла. Так саме пекла.
І тут попахує таким пеклом, знаєте, бо диявол не має авторитету. Для нього ніхто не авторитет. Якщо для нього Бог не є авторитет, то хто така для нього людина? Він себе зробив Богом, хоч живе у пеклі. І так багато родин, багато людей живуть як в пеклі, бо це не є життя. В постійних скандалах, ненависті і злобі це є пекло, але вони в тому пеклі почувають себе такими божками. Авторитет з латинської означає авторитас, влада або вплив. Для нас, християн, найдорожчі браті і сестри, має бути авторитетом, найвищим авторитетом Бог, Слово Боже, Євангеліє, заповіді Божі, догми святої віри. Мають бути для нас авторитетом наші настоятелі. Для жінки авторитетом має бути чоловік, для дітей авторитетом мають бути батьки, а не вуличне життя і всякі герої з фільмів. На роботі має бути авторитет, це твій начальник, а в державі авторитетом має бути президент. Але на авторитет, дорогі мої, потрібно собі заслужити. Не криком чи силою, не грошима чи зброєю, але своїм чесним життям, справедливістю по відношенню до інших. Ми думаємо, що наше життя, як цей виноградник, належить нам, і ми можемо робити з цим життям все, що ми захочемо. Ні, дорогі мої, наше життя, воно належить Богу. І часто Бог нагадує нам про це, часто посилає нам добрих людей, чи рідних, чи друзів, чи духовенство, щоб ми з того життя видали добрий плід. Але ми нікого не відпускаємо до себе. І нам здається, що наше життя – це наша справа, я ним управляю, я тим життям керую, так, як я захочу. І тому ми викидаємо геть з того життя Бога, і тому ми з цього життя геть викидаємо церкву і все, що нам пасує, бо це життя належить нам. Але Бог прийде і все поставить на місце. І як Бог буде ставити на місце? Лютих люто вигубить.
Нас всіх людей, для яких ніхто не указ, для яких немає ніхто авторитету, чекає страшна кара. І як нам спастися від цієї кари? Від тої Божої пімсти? А ніяк, дорогі мої. Тому що ми відкинули все. Людина відкидає молитву, вервиці ні, параману ні, піст ні, жертва ні, милостиня ні, покора ні, прощення ні, служба Божа, сповідь, причастя ні. І це є катастрофа. Бог нам дає ті середники, сам прийшов до нас. А ми його вигнали геть за табір, геть з нашого життя. Ми тут самі дамо раду собі, бо ми хочемо бути спадкоємцями не неба, але тої землі. І це є катастрофа. Це є катастрофа. Подивіться, дорогі вірні, як сьогодні світ і диявол нищить авторитет. Як нищить авторитет церкви. Церкви порожні, люди до церкви не ходять, в їхній голові робиться якась каша, їхнє життя проходить намарно, вони тратять свої безсмертні душі, бо Бог для них перестав бути авторитетом. Вони собі придумали якогось свого Бога. Сьогодні церква не має авторитету. Диявол і світ нищить авторитет церкви, авторитет Папи Римського. Особливо те, що сьогодні навколо папи крутиться, та ті події останні, такі неприємні події, так? І ми сьогодні всі будемо судити ту ситуацію. Папі підсунули якусь там проросійську пісульку, папа прочитав, і що далі? А для нас це страшна трагедія. Все, кінець католицької церкви і віри. Та подумайте, люди, диявол такий спосіб через своїх агентів промосковських старається знищити авторитет Папи Римського і церкви. Сьогодні нищиться авторитет священників, бо судим їх на кожному кроці. Сьогодні нищиться авторитет родини, сім'ї, батька, жінки. Авторитет старших, авторитет в школі, вчителів, в університеті, викладачів. Ви, батьки, сьогодні будете захищати діточок своїх, а кидати під ноги тих, хто навчає мудрості ваших дітей. Як сьогодні диявол старається рушити авторитет, що ніхто нам не указ, ми хочемо жити як повноцінні власники свого життя.
Так, дорогі. Але Бог зажадає від нас плоду. Зажадає від нас плоду у свій час. І не кажіть, що завтра. Бо це є такий, знаєте, інструмент диявола. Це є інструмент диявола. Він придумав таке слово пізніше, потім, не тепер, завтра, післязавтра, не зараз. Колись. І так живуть люди. Ще не зараз до церкви, ще не зараз поправляти життя, ще не зараз каятися, ну пізніше. Я пам'ятаю, тут на Сході в шістнадцятому році підходив до одної бабці, кажу, ви вже маєте вісімдесят два роки, ну вам пора вже до церкви. А баба Ніла відповідає, так, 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 отче, так, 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 завтра я прийду. За три місяці не прийшла ні разу. В дев'ятнадцятому році я був, зустрічаю бабу Нілу, прийдете до церкви, так, отче, завтра, пізніше, пізніше. Сьогодні вже двадцять третій рік, знов зустрічаю, їй вісімдесят сім років. А вона мені відповідає, так, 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 ще не прийшла година. А як прийде, буде пізно. Лютих, лютих Господь повбиває і вигубить. Не можна, дорогі браті і сестри, відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Сьогодні день сприятливий, сьогодні день спасіння. Нехай Бог для нас буде авторитет. Євангеліє, священник, настоятель в семінарії чи в монастирі. Вони мають бути нам за приклад, нам за авторитет. І на закінчення, дорогі мої, приймімо Христа. Не виводьмо Його геть з нашого життя, поза наше серце. Але приймімо Його. Старайтеся зрозуміти, що ми є тільки гілки, але Він є справжня лоза. А коли гілка відтинається від лози, вона зсихає, вона ніколи не принесе плоду. І то зробили виноградарі, вони відітяли гілочки від тої лози. А ми не відтинаємо, дорогі мої. Тому що ми мусимо бути при тій лозі, ми мусимо бути при Бозі, ми мусимо бути при церкві, ми мусимо бути при ласті Божій. І аж тоді можемо дати своєчасно Богові плоди. Господи, будь для нас найвищим авторитетом. Амінь.